У когось стоїть намір, там, я не знаю, великих амбіцій через бізнес. І якщо встане питання, я не знаю, наприклад, збирати класну команду, яка буде працювати там довго, але ця команда щось випрацює дуже класне, колегіально, а у цієї людини зараз є намір своїх амбіцій, то вона може і піти з цією командою, і тримати цю команду, але недовго. Тільки коли команда почне переважати і брати на себе, ну, грубо кажучи, що колегіально буде перебивати яскравість і статусність одної цієї персони, у якої є амбіції для себе, і як з командою почне це відбуватися щось дуже дивне, то ця людина почне йти в безпосередній конфлікт з командою. Це буде підсвідомо, так. Але їй не потрібна колегіальна перемога, їй не потрібні колегіальні здобуття. Або їй потрібно забрати ці здобуття собі. І це теж понесе дуже багато, ну, скажімо так, дивних рішень, які буде зчитувати команда, як щось не зовсім нормальне. Отже, ви не можете обманути свій намір.